Смеркає день із думкою про ніч, а я світаю з думкою про тебе. Нам не зустрітися з тобою віч на віч. Дозволь хоч бути нашим спільним небом.
Це рядки з поетичної збірки «Мелодії торкаються вустами». Видання під однією обкладинкою об'єднало десятки робіт студентів, випускників та викладачів мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Збірка стала справжнім містком між різними поколіннями митців.
І зараз ми маємо на меті видати ще одну збірку. Ми вже проговорювали з однією жінкою про грант, може нам вдасться таке зробити, тому що це зараз досить дорого, ми не здатні такі кошти вкладати. Але є студенти, які пишуть, поезія, достойна.
У віршах теми кохання й філософських пошуків, роздуми про життя, громадянська лірика, поезії про Україну та пейзажні замальовки. Автори різні за стилем і досвідом, однак їх об'єднує прагнення передати емоції через слово і звук. Сама ж ідея створення такого альманаху народилася під час занять літературного гуртка «Зав'язь». Саме тоді Марія Чорненька побачила талановитих студентів. Вперше збірка вийшла друком у 2018 році і для багатьох стала успішним стартом. Чимало авторів пізніше продовжили публікуватися у виданнях та газетах. Сьогодні ж напередодні Дня закоханих у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді презентували цю поетичну збірку під назвою «Мелодії торкаються вустами».
Хочемо показати, що поезія і музика їх об'єднує і ритм, і мелодика, і інтонація. Ми хочемо подарувати мить насолоди, тому що, каже Ліна Костенко, поезія – це свято, як любов, то не є розмова побутова.
Організатори планують продовжити проєкт і вже обговорюють можливість видання ще однієї поетичної збірки.